Дорогі друзі, слава Україні! 10 жовтня, 15:00. Інформую вас про ситуацію у Хмельницькій міській громаді. Друзі, цей день, сьогоднішній день, став черговим днем випробування на нашу стійкість, на нашу мужність, на нашу здатність вибороти своє українське майбутнє у війні з державою-терористом. Сьогодні держава-терорист, бо тільки терористи цілеспрямовано б'ють по об'єктах критичної цивільної і комунальної інфраструктури. Сьогодні російська держава-терорист завдала масований ракетний обстріл, авіаудари, менше 100 ракет випустили по території України. Велика кількість об'єктів критичної інфраструктури пошкоджена. На жаль, є значна частина загиблих серед цивільного населення, є велика кількість поранених серед цивільного населення. Росія довела, що вона дійсно недодержава, це терористичне угрупування, і воно має бути знищене. І воно може бути знищене тільки в результаті нашої перемоги. Сьогодні ракетному обстрілу піддався і наш рідний Хмельницький. Дякувати нашим силам протиповітряної оборони, вони змогли збити частину ракет в повітрі, ну але маємо і так звані прильоти. Держава-терорист сьогодні влучила в один з об'єктів критичної інфраструктури, і внаслідок цього влучання місто залишилось без електропостачання. Відсутність електропостачання призвела до того, що в нас зупинився електротранспорт, не працювали і не працюють до цього часу тролейбуси. В нас була потреба зупинити водопостачання, зупинити роботу всього каналізаційного господарства, зовнішнє освітлення, світлофори і багато інших моментів, власне, з тим пов'язаних. Одразу ж після завершення повітряної тривоги ремонтні бригади, я їм дуже за це дякую, швидко, оперативно приступили до відновлення усіх пошкоджень. І, власне, ці роботи наразі проводяться. Станом на 15:00 ми маємо орієнтовно 75% відновлення електропостачання в місті. Залишається ще частина мікрорайонів, де електропостачання буде відновлено впродовж кількох годин. Плануємо, що на вечір уся громада буде з відновленим електропостачанням. Відповідно, після відновлення електропостачання ми запустимо в роботу каналізаційне господарство і зможемо подавати вам воду. Резервуари з водою наші традиційно наповнені, повні. Єдине, що є потреба дочекатись відновлення повного електропостачання наших каналізаційно-насосних і насосних станцій. Плануємо, що на вечір Громада буде із електрикою, громада буде з водою і з робочим, власне, каналізаційним господарством. Крім того, плануємо, що на вечір зможемо забезпечити частину роботи зовнішнього освітлення. Ну і залишається питання поки в роботі електротранспорту. Перекриваємося автобусами, ну, сподіваємося, що на вечір зможемо запустити в роботу безпосередньо тролейбуси. Також інформую, що постраждалих немає, жертв і поранених немає. Однак в частині будинків в приватному секторі, а також в багатоповерхових будинках вилетіли шибки. Ну і, власне, вже наші служби працюють над відновленням, аби оперативно відновити усі можливі пошкодження. Друзі, я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, для чого, власне, це робив ворог. Його помста за неймовірні успіхи української армії, яка завдає на кожній ділянці фронту ганебних поразок російській орді, жене російську орду з української землі. Його помста за оцей пам'ятник Путіна, Керченський міст. Ну і ми, власне, неодноразово про це говорили. Це держава-терорист, це терористичне групування, яке цілеспрямовано б'є по цивільних містах, вбиває цивільних людей, вбиває дітей. І буде це, на жаль, робити, допоки ми їх не розіб'ємо. Вони сподіваються на паніку, на нашу слабкість, ну, але такого не буде. Ми з вами були, є і будемо сильними. Все, що нас не вбиває, робить нас тільки сильнішими. Тому, друзі, мусимо тримати стрій, мусимо дбати про свою безпеку. Вчергове нагадую про те, що сигнал повітряна тривога і обов'язково в укриття, тому що ворог буде бити по цивільних містах і по цивільних об'єктах. Друзі, зима точно буде найскладнішою в нашому з вами житті, але ми впораємось. Сьогодні хочу так само всіх попросити, друзі, ніякої паніки. Зараз буде дуже багато фейків в інформаційному просторі. Це фейки з метою інформаційно-психологічних спецоперацій. Реагуємо тільки на офіційні повідомлення, на інформацію з офіційних джерел. Сьогодні кожен з нас має бути готовим. Готовий означає озброєний. Сьогодні ми з вами заощадливо відносимося до споживання електроенергії. По суті, відновлення електроенергії швидке і оперативне, незважаючи на пошкоджений об'єкт, це аварійне відновлення. І тому кожен з нас має заощадливо підійти до споживання електроенергії. Не вмикайте зайвих електроприладів, типу там електрообігрівачів, кондиціонерів і так далі. Не вмикайте тих електроприладів, без яких ви спокійно можете обійтися в побуті. І ті, які треба, власне, аби працювали, теж вмикайте почергово. Не навантажуйте мережу, особливо ввечері. Не треба ввечері вмикнути все. Почергово заради забезпечення нормальної життєдіяльності.
Крім того, прошу бізнес так само максимально заощадливо підійти до споживання енергоресурсів тільки з метою забезпечення нормального виробничого процесу. Ми маємо сьогодні і кілька днів для того, аби відновити повністю повноцінне електропостачання, працювати в економ режимі. Крім того, нагадую, що готуємося до осінньо-зимового періоду. Обов'язковий запас питної води, обов'язковий запас продуктів харчування довготривалого зберігання, обов'язковий запас тих приладів, які потрібні для вашої життєдіяльності. Ну і, власне, заряджені павербанки, заряджені телефони і теж, власне, те, що на сьогодні нам дуже і дуже потрібно. Тримаємо стрій, друзі, ми обов'язково впораємось, не піддаємось паніки, не треба бігти на заправки, не треба бігти в магазини. Ситуація у нас повністю контрольована. Я думаю, що ви це бачите. Ми моментально почали відновлювати всю роботу комунального господарства, як тільки завершилась повітряна тривога. Тому що під час повітряної тривоги ми це робити не можемо. Відновимо все, відремонтуємо все і, власне, забезпечимо повноцінну життєдіяльність міста. Тримаємо стрій. Вічна пам'ять і вічна слава нашим загиблим героям. Слава українським воїнам, слава Україні! Обов'язково переможемо!